Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня середи, 12 червня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Учні Коломийського п'ятого ліцею здобули перемогу у конкурсі серед операторів безпілотників.
Було якісь, як для мене, як цікавість.
13 людей загинули на водоймах Прикарпаття цього року.
Стрибають у невідповідних місцях, де не обстежене дно.
На Прикарпатті обговорили реформу профільної середньої освіти.
Ми маємо сформувати мережу.
Які рядки найвідомішої пісні про Коломию були заборонені радянською владою та за що автор слів зазнав переслідувань та побоїв?
Що це за цвіт, що це за сніг? Так дивлюся, а в нього сльоза <laughs> покотилася.
Про це та інше детальніше далі. Перше місце на обласних змаганнях. Учні Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка здобули перемогу у конкурсі серед операторів безпілотних літальних апаратів. Коломийська команда «Крила Карпат» усі випробування пройшла успішно, без жодних помилок та похибок. Тепер юних переможців чекає всеукраїнський конкурс.
Сьогодні без дронів важко уявити війну, і це розуміють навіть діти та підлітки, тому вони з цікавістю і великим бажанням вивчають пташки. Дехто вже вміє їх власноруч збирати і літати на безпілотниках. Власне, змагання із такого виду кіберспорту і провели на Івано-Франківщині. Учні Коломийського ліцею номер 5 показали там найвищі результати, здобули перемогу.
Мені сподобалось, бо то там і було якісь, як для мене, як цікавість, бо то я там ще хотів на цьому, ще, бо то ще ніколи не пробував, і в загальному мені сподобалось. Ми для цього ж і добивалися, ми марний час не потратили. І в загальному мені дуже сподобалось тим, що там було все чесно, через це все мені так зайшло. Хотілося б там вже на дронах, літаках вже літати, там просто вже інше як управління і механіка, це все, і це все дуже інтересно.
Змагання відбувалися у три етапи, де випробовували учасників на швидкість, точність і спритність у кермуванні дронами, розповідає керівник гуртка Ігор Павлюк. Каже, підліткам ця справа цікава, вони розуміють, що це майбутнє навіть після нашої перемоги.
Все почалося з того, що адміністрація закладу запропонувала ввести допрофільне навчання військово-історичний. І з цього все почалося, почалося обговорення, думки, і ми дійшли до якогось певного знаменника, і, відповідно, діти нам цьому допомогли, бо, відповідно, було і опитування дітей, діти також були не проти. І цьогоріч ми цей проект впроваджуємо. Поукладали договори із Едельвейсом 10-ю штурмовою, ми поукладали договори із ВО «Тризубом». Ось, і саме вони нам в цьому допомагають. Зокрема, найбільше нам допомагає Всеукраїнське об'єднання «Тризуб», Олег Микитюк, який керує в нас тут, і хлопці почали займатися там.
Почали здобувати перші основи. Перші були змагання STEM освіта в 9-му ліцеї. Ми себе там вперше спробували, хлопці, ну, десь трошки хвилювалися, не без того, бо то є змагання. От, не скажу, що і на обласних не хвилювалися, хвилювалися, але після першого етапу якось то хвилювання пройшло, а далі впевнено вони боролися за призові місця. Після змагань запросили на першість України, а коли прийшло положення, то я прочитав, що там переможці всеукраїнських змагань мають право представляти Україну на міжнародних. То ми вже так закусилися <laughs> з тим, щоб і хлопці з Тризубу, кажуть, мусимо готувати, мусимо літати, налітати, бо там уже дійсно великі дрони, серйозні дрони. Там уже, ну і якби не Тризуб, ми би і не могли і дітей навчити, бо ми закупили по прориву то, що нам необхідно, але виявляється, цього тепер замало. От, бо хлопці, ми збирали кошти на дрони сімку, то і хлопці і самі спаяли їх, і самі їх випробовували. І це дуже добре, бо нині там треба на п'ятірках, сімках літати, а вони вже це можуть. Якщо якийсь інший заклад ще навіть цього немає, то ми вже це пройшли, ми вже це і спаяли, ми вже розуміємо, як це робити. І навіть випробовували їх, давали апробацію, то як вони на них літали.
До слова, на обласних змаганнях призові місця посіли не лише учні 5-го ліцею, а й 9-го та 8-го.
13 людей загинули на водоймах Прикарпаття цього року. Найчастіше, кажуть рятувальники, трагічні випадки стаються через необережність. Як вберегтися та чому не варто відпускати дітей проводити дозвілля біля води, розповіла Христина Перцович, речниця Державної служби надзвичайних ситуацій Прикарпаття.
Найбільш частіше гинуть люди у зв'язку з тим, що не дослухаються до правил безпеки, не виконують їх, перебуваючи на водних об'єктах області, а так само переоцінюють свої сили. Якщо стосується це дорослих, то дорослі дуже часто запливають дуже далеко, потрапляють у воду, яка є значно холодніша, їх охоплює панічний страх і в результаті дуже часто люди гинуть. Крім того, стрибають у невідповідних місцях, де не обстежене дно, дно може бути дуже різне, скелясте, гинуть через те, що вдаряються саме до каміння. Також дуже поширеною причиною загибелі дорослих на водних об'єктах це є вживання алкоголю під час відпочинку на березі водойм. Рятувальники Прикарпаття щоденно проводять рейди на водних об'єктах області, щоб не допустити випадків загибелі людей на водних об'єктах, стараються роз'яснити громадянам правила поводження під час відпочинку на водоймах. Проте дуже сильно насторожує той факт, що під час проведення рейдів майже в кожному районі нашої області було встановлено те, що діти відпочивають без догляду дорослих. І коли наші рятувальники з ними розмовляли, вони розповідали про те, що їх батьки відпустили.
Цей факт є дуже серйозним, тому що відпочинок дітей на водних об'єктах без дорослих він є неприпустимим. Діти мають перебувати на водоймах тільки виключно у супроводі дорослих. Тому що діти не в силі, по-перше, надати якусь допомогу у разі необхідності. Крім того, діти граються в водоймах в ігри, які недопустимі, це з захватом рук і ніг. В результаті діти можуть загинути. У минулому році випадок загибелі був. У нас на водному об'єкті одна дитина загинула. Ми звертаємося до батьків не відпускати дітей самих на водні об'єкти області, пам'ятати, що саме ви несете відповідальність за здоров'я і життя ваших дітей. Відпочивати потрібно безпечно, відпочивати потрібно в спеціально обладнаних для цього місцях, з дотриманням всіх правил безпеки відпочинку на водних об'єктах.
У Івано-Франківську обговорили реформу профільної середньої освіти. Зустріч фахівців, щоб обговорити першочергові кроки, ініціювало Міністерство освіти і науки України. Захід реалізували в партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Десайт» – децентралізація для розвитку демократичної освіти та за сприяння Івано-Франківської обласної військової адміністрації.
Щоб учням після 9 класу було легше визначитись з майбутнім навчанням, в Україні реалізовуватимуть реформу профільної середньої освіти. Вона повинна стартувати у 2027 році. За ініціативи Міністерства освіти і науки України на Прикарпатті відбулися громадські обговорення.
Ми маємо сформувати мережу майбутніх академічних ліцеїв, професійних коледжів. І тут важливо розуміти, як ми будемо її формувати, що ми будемо закладати в зміст цих академічних ліцеїв, професійних коледжів, які учні там будуть навчатися, скільки їх там буде навчатися, які це будуть типи закладів. Відповіді на ці всі питання ми якраз збираємося обговорити на таких громадських обговореннях, напрацювати зміни до законодавства, якщо вони потрібні, зокрема зміни до закону про повну загальну середню освіту, а також обговорити з громадами перспективну їхню мережу.
Заступник міністра МОН України Андрій Сташків продовжує моделювання мережі майбутніх академічних ліцеїв вже розпочалося. Пілотний проєкт за участі Прикарпаття стартує вже наступного року.
Це буде 100-150 закладів освіти по всій Україні. В середньому це буде 2-3 школи в області, які будуть пілотувати вже зміст. Тобто ми їм дамо нові моделі навчальної програми, вони будуть обирати профілі, заклади, учні будуть обирати предмети на вибір і будуть пілотувати відповідно так, як ми зараз пілотуємо базову освіту.
На мапі вже відображена специфіка нашої області, адже місцевість різна – гірська та рівнинна. І це потрібно враховувати, розповідає Віктор Кімакович, директор департаменту освіти і науки ОДА, аби довіз дітей з гір не був довготривалим.
Майже всі діти в нас попадають в 10 і 30-кілометрову зону, крім кількох населених пунктів. Але глобально, щоб ви розуміли, оцей такий підхід, який міняється. Як колись дитина після 9 класу їхала вступати десь в технікум чи коледж, вона фактично також після 9 класу буде їхати в профільний ліцей. Цей профільний ліцей, він буде фактично Готувати дитину уже по вибраних професіях для вступу у вищі учбові заклади.
Загалом зміст реформи у тому, щоб звільнити дитину від вивчення зайвих предметів, адже в ліцеї вона здобуватиме або академічну, або тільки професійну освіту. Відтак діятиме 46 профільних ліцеїв, продовжує Віктор Кимакович.
В області 50% дітей уже на сьогодні після 9 класу йдуть у 10-11 клас, а 50% уже на сьогодні йдуть в коледжі і професійні технічні заклади. Тобто оця методика, яка використовується по Україні, у нас вона вже працює, тому нам дуже легко було це робити.
Цю реформу в Україні супроводжує проєкт «Дісайд». Його представники вивчали та аналізували досвід 5 країн.
Ми вивчаємо, які є підходи до кількості дітей в закладах профільної середньої освіти, яка є територія підвезення, які можуть бути профілі. От, власне, питання профілів, змісту освіти, воно дуже уважно пропрацьовується з організацією економічного співробітництва. Саме ця організація залучає експертів з інших країн до стратегування, вони діляться своїм досвідом.
Такі ліцеї фінансуватимуться з різних джерел – це і місцеві бюджети, а також і державна освітня субвенція.
Творча зустріч із Властою Власенко відбулася у Коломиї. Прикарпатська літераторка розповіла про свої поетичні збірки та ділилася прозовими напрацюваннями. Зустріч у музеї писанкового розпису зібрала прихильників творчості та добрих товаришів Власти Власенко.
Власта Власенко – це творчий псевдонім Богдани Ковалюк, уродженка Надвірнянщини, а ще лауреатка престижних літературних премій та конкурсів, авторка двох поетичних збірок «Згарди» та «Афини». Зараз публіка в очікуванні прози Власти Власенко. Деякі оповідання літераторка публікує на своїй сторінці у соцмережі «Фейсбук».
Вони надзвичайно колоритні, як зрештою і її поезія. Вони пересипані діалектом, вони дихають нашим краєм.
Літературознавиця Наталія Мочернюк – модераторка зустрічі із письменницею Властою Власенко. Водночас студентська приятелька пані Богдани. Ділиться, на Коломийщині Власта Власенко має чимало прихильників творчості. Це і засвідчує велелюдна зустріч поетки у музеї писанкового розпису.
Власта не потребувала вже додаткової реклами. Це справді таке ім'я, яке на наших теренах її люблять, знають, чекають з нетерпінням. Ми стежимо всі за її творчістю, стежимо за тим, як вона рухається.
Свою збірку поезії «Згарди» Власта Власенко вже кілька років тому презентувала у Коломиї, саме у музеї писанкового розпису. Тут, зізнається поетка, відчуває себе по-особливому.
Бо він круглий і він гармонійний. І в цьому світі нашого негармонійності для мене це дуже, таке збалансовуюче таке приміщення. Тому я кажу, улюблене приміщення моє.
Водночас із творчістю Богдана Ковалюк працює держслужбовицею. Зараз виконує обов'язки начальниці управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. Ділиться, робота отримує більше уваги, аніж літературна діяльність, адже через війну і усі жахи, які відбуваються в Україні, творити не може.
Пробую, стараюся, деколи є потреба, але я не знаю, воно так виходить, що Ну, голова, мозок чи як, я не знаю. Не дає і не пускає. Мені всі слова порожні проти тої ситуації, в якій ми живемо. Просто кожне слово стає прямо на коліна перед тими людьми, які загинули, і ну, воно не дається. Воно просто каже, що...
Тому зараз, ділиться Власта Власенко, вона, як і усі українці, в очікуванні новин про перемогу України, а все інше згодом, підсумовує письменниця.
Я собі замовила, щоб 22 серпня закінчилася війна. Я не знаю, чого 22 серпня, так я собі замовила.
Ольга Гереджук, Андрій Флоря, Події НТК.
Автор легендарної пісні «Понад Прутом моя Коломия» зазнавав утисків від радянської влади. Після чергового обшуку та побоїв Михайло Хромей захворів цукровим діабетом, а згодом помер. 11 червня минуло 30 років із дня смерті поета, педагога, художника, філософа, автора найвідомішої пісні про Коломию. У 2017 році ми записали спогади дружини Михайла Хромея і готові вам показати наш архів. Які рядки коломийського вальсу були заборонені та чому, дивіться далі.
Понад Прутом моя Коломия, лине пісня її голосна, плеще радісно срібна, як хвиля, понад Прутом весна в нас весна.
Знав декілька мов, декілька. Болгарська, польська то досконало, бо тут же жив він і вчився. Німецьку досконало, писав віддавно і багато. Я була йому основним критиком. Кажу, ну в тебе такі важкі вірші, що деякі слова я відверто кажу. Я яке слово не запитаю у нього, а він дає відповідь. Ну, з любої науки. Я думаю, матінко.
Пані Раїса каже, її Михайло був особливим.
Кажу, йдеш у місто, хліба немає, купи. Дивлюсь, приходить. Книжка під рукою. Кажу, а хліба? Ай, хліб он будь-де є. А книжку я останню взяв.
Раїса Олексіївна каже, її чоловік мав свою думку та позицію і не йшов на компроміси. За це терпів утиски, погрози, цькування, обшуки та кадебійські переслідування. Не надто тодішній владі сподобалися рядки і про Коломию.
Мріють вдалині голубі Карпати, білий цвіт чи сніг, світу не стоптати.
Саме ці рядки Михайлу Хромею так і не вдалося тоді відстояти.
Що це за цвіт, що це за сніг причіпалися. Система передбачала, що там антирадянщина. І каже, ну що мені робити? Міняти, вони друкують, перешкоди мені. Я кажу, ну Ну, я тут навіть не можу порадити. Бажано те, щоб ти виразив, що ти хочеш, а не хтось щось.
Згодом пісня «Понад Прутом моя Коломия» все ж пішла у світ. Про писанкове місто співали далеко за межами України. Та ніхто автора й не згадував, вважали рядки народними.
Коли приїхали із Канади, по-моєму, з Торонто аматори виступати, і захотіли бачити автора. Хтось сказав, є автор, підійшли вони, привітали, а в нас ви відомі, що ми там співаємо давно цю пісню. Кажуть, народна, а він так каже: я тішуся, я гордий, що це народна, стала народною піснею. Так дивлюся, а в нього сльоза покотилася, розумієте?
Останні твори Михайло Хромей писав вже будучи дуже хворим. Пані Раїса каже, кожне слово давалося все важче, а занедужав поет після обшуку своєї оселі.
Він сидить, блідий, як стіна, перекидають, все, все, все. На вечір забрали його, кажу, куди? Вон там у Франківську, сказали мені адресу. Я поїхала, тиждень не було, і там його били. Били під це, підшлункову пошкодили. І після цього він дістав цукровий діабет. Ну і це стало йому прогресувати сильно, що він в 94-му році помер.
Похований Михайло Хромей у рідних Пужниках.
Понад усе він вважав Україну.
Марина Максимів, Уляна Верстюк, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.
На Коломийщині відбудуться видовищні змагання із кантрі-кросу. 15 червня на горі Юріїв або ж Трикутник, що у Воскресінцях, проходитиме третій етап чемпіонату та Кубку України. Мотомайстерність демонструватимуть діти, юніори, аматори, ветерани та титуловані спортсмени. Організатори готують екстремальні траси, щоб подарувати глядачам максимум захоплюючих емоцій. До слова, захід благодійний. Усі виручені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Організатори змагань – Федерація мотоциклетного спорту України за підтримки очільника Коломийської територіальної громади. Більше розкаже організатор перегонів, член правління Федерації мотоциклетного спорту України Михайло Попелюк.
15 червня в селі Воскресінці гора Юрів або Трикутник так звана, будуть проходити змагання чемпіонату України, а також Кубку України з кантрі-кросу. В чемпіонаті України там будуть виступати класи 65-85 дітки і клас MX1, MX2, професійні спортсмени. А в Кубку України будуть виступати аматори, тобто початківці, і клас ветерани. Там будуть цікаві змагання. Йде підготовка такої драйвової траси, де буде що побачити, будуть трампліни, буде цікаво. Ми збираємо кошти для Збройних сил України на FPV-дрони. Це зараз вкрай необхідно для наших воїнів. Змагання проводить Федерація мотоциклетного спорту України за підтримки міського голови Богдана Станіславського.
Сьогодні в ефірі телеканалу НТК стартує перша програма проєкту «Пліч-опліч. Психологічна підтримка воїнів та їхніх родин». Отож не пропустіть одразу після новин та прогнозу погоди перша програма проєкту «Пліч-опліч». І це все на сьогодні. Нагадую, що більше новин є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимося, хай щастить і до зустрічі.